Вправа 1203. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 4х плюс 3y дорівнює 0, а 5х мінус 7y дорівнює мінус 43. Щоб розв'язати цю систему рівнянь, давайте з першого завдання виразимо, наприклад, х через y. Записуємо тоді перша дія. Отже, переписуємо наше перше рівняння 4х плюс 3y дорівнює 0. Є? Як нам виразити? 3y переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді записуємо, що 4х дорівнює. Було в нас плюс 3y, стане мінус 3y. Плюс 0 це буде просто мінус 3y. Чудово, як зараз знайти х, потрібно обидві частини рівняння поділити на 4. То ми записуємо, що х дорівнює. Отже, мінус 3y ми ділимо на 4. Є? Ну що ж, то записуємо, що тоді х у нас дорівнює мінус, запишемо у вигляді звичайного дробу, 3 четвертих y. Є? Ну що ж, а зараз в друге рівняння тоді замість х, у нас метод підстановки, ми підставляємо те, що ми знайшли мінус 3 четвертих y. То записуємо друга дія. Отже, як у нас запишеться друге рівняння? 5, що множиться, а замість х пишемо мінус 3 четвертих y. Так, додати, вибачте, відняти 7y. І це дорівнює мінус 43. Є? Ну що ж, 5 множимо на мінус 3 четвертих y. Це 5 помножити на 3, це буде 15 четвертих. Знаком мінус ми записуємо, що це буде дорівнювати мінус 15, 5 на 3, 15 четвертих y, відняти 7y, і це дорівнює мінус 43. Є? Ну що ж, на мінус можемо перемножити, і тоді в нас будуть всі мінуси заміняться на плюси. Ну, а 15 четвертих, скільки це можна записати? Це буде так, ну, або 7 четвертих, щоб на 4 запишемо, то записуємо тоді як 15 четвертих y. Давайте спробуємо так записати. Так, ми помножили на мінус, всюди мінус зникнуть, будуть плюси, плюс. Щоб додати 7y, 7 помножити на 4, це буде 28. Записуємо плюс 28 четвертих y, і це дорівнює 43. Є?
Отже, ми помножили на мінус 1 і 7y записали як 28 четвертих. Тепер ми отримаємо тоді 15 плюс 28, це буде 43 четвертих y. Записуємо, що 43 четвертих y. Це якщо ми 15 четвертих додамо 28 четвертих, має дорівнювати 43. Є? Як нам зараз знайти y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 43 четвертих. То 43 четвертих y поділити на 43 четвертих залишиться просто y дорівнює. Тоді ми 43 ділимо на 43 четвертих. Є? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що y у нас дорівнює 43. Ми множимо на обернений дріб до 43 четвертих, буде 4 43. Є? На 43 тут можна скоротити. І чисельник, і знаменник це будуть одиниці. То записуємо, що y у нас дорівнює 4. Є? Ну що ж, ми знайшли y, а зараз, використовуючи першу дію, бо x у нас мінус 3 четвертих y, ми можемо знайти, чому дорівнює x. Ну, записуємо тоді, це у нас буде третя дія. Пишемо третя дія. Отже, пишемо x дорівнює мінус 3 четвертих, що множиться на y, а замість y пишемо 4. Так? Є. На 4 ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник. Це буде 1. То записуємо, що х у нас дорівнює мінус 3. Є. Ну що ж, отже, пара чисел мінус 3 та 4 є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння, тобто є розв'язком системи цих рівнянь. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть систему рівнянь ми розв'язали, розв'язком є пара чисел мінус 3 і 4. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас система 2х плюс 9y дорівнює мінус 59 і 5х мінус 4y дорівнює 38. Я пропоную з першого рівняння виразити х через y. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, переписую рівняння 2х плюс 9y дорівнює мінус 59. Є? Переносимо плюс 9y через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо, що 2х дорівнює мінус 59, зліва було плюс 9y, справа буде мінус 9y.
Є? Ну, а як нам знайти х? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 2. 2х поділити на 2 це буде просто х дорівнює. То ми мінус 59 ділимо на 2, відняти, і 9y ми також ділимо на 2. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює мінус 59 поділити на 2, це буде мінус. 60 поділити на 2 це 30, а тут на 1 поділити на 2 на 0,5 менше, ніж 30, це буде 29,5. Записуємо мінус 29,5, відняти, а 9y поділити на 2 це буде 4,5y. Є? Ну що ж, ми виразили х через y. А зараз ми можемо підставити, у нас метод підстановки, в друге рівняння замість y оцей вираз, замість, вибачте, x цей вираз, що ми тільки що знайшли. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, 5х або 5, що множиться, а замість х пишемо мінус 29,5 мінус 4,5y і відняти ще 4y, це дорівнює 38. Ми використали друге рівняння. Добре, зараз розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак 5. Ну що ж, щоб розкрити дужки, треба тоді записати добуток буде від'ємний, 5 помножити на мінус, то ми пишемо мінус. 5 помножити на 29,5, 5 помножити на 30, це буде було 150. А тут буде менше на 5, що множиться на 0,5 на 2,5. Менше, ніж 2,5, 150, це буде 147,5. Так? Далі 5 множимо на мінус 4,5, це знову буде мінус. Так, 5 на 4 це 20 цілих, а 5 на 0,5 це 2,5. Отже, буде 22,5. Записуємо мінус 22,5 y і мінус 4y, це дорівнює 38. Є? Ну, добре. Зводимо подібні доданки. Ну що ж, дивимося, тут у нас є мінус 22,5y і мінус 4y. Разом буде мінус 26,5y.
Це дорівнює. Було в нас 38. Зліва було мінус 147,5, а справа буде плюс 147,5. То ми записуємо, що це дорівнює 38 плюс 147,5. Є? Ну що ж, давайте додавати. Записуємо, що мінус 26,5 y дорівнює. Так, 147 плюс 38, це буде 148 плюс 37, це буде у нас 150, 185,5. Записуємо дорівнює 185,5. Є? Ну що ж, зараз потрібно знайти, чому дорівнює y. Потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус 26,5. Інших варіантів немає. Або якщо ми помножимо на 10, ну, запишемо, що y у нас дорівнює, то ми 185,5 ділимо на мінус 26,5. Ну що ж, для того, щоб нам простіше поділити, ми і ділений дільник помножимо на 2. То записуємо, що y дорівнює. Частка буде від'ємна, пишемо мінус 185,5 помножити на 2. 185 на 2 це буде 370, 5 десятих на 2 це 1. Отже, це буде 371, що ділиться. А 26,5, що множиться на 2, це буде 53, що ділиться на 53. Є? То записуємо, що y у нас дорівнює. Це буде мінус. 371 поділити на 53. Це буде 7. 7 на 50 це 350, а 3 на 7 це 21. Разом 371. То записуємо, що y у нас дорівнює тоді мінус 7. Є? Ну що ж, зараз, якщо у нас є y мінус 7, то ми можемо порахувати і чому дорівнює x. Записуємо тоді, що x у нас дорівнює, це буде третя дія. Отже, записуємо, що x дорівнює мінус 29,5 відняти. Тут у нас 4,5 y мінус 4,5, що множиться, а замість y пишемо мінус 7.
Є. То ми пишемо, що х дорівнює мінус 29,5 відняти. Добуток буде від'ємний, буде мінус. 7 помножити на 4 – це 28. Так, і тоді 5 десятих помножити на 7 – це буде 3,5. 28 плюс 3,5 – це буде 31,5. Так, є. Ну що ж, відняти мінус – це додати. То ми пишемо, що х дорівнює мінус 29,5 додати 31,5. То х у нас тоді дорівнює 31,5 мінус 29,5 це буде 2. Є? Ну що ж, пара чисел тоді 2 і мінус 7 є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. Добре, ну що ж, тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашого рівняння є пара чисел 2 і 7. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть систему рівнянь 3p мінус 7q дорівнює 0 і 2p плюс 9q дорівнює 41. Ну що ж, давайте з першого рівняння виразимо, наприклад, p через q. Записуємо перша дія. Я перепишу перше рівняння 3p мінус 7q дорівнює 0. Переносимо мінус 7q через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 3p дорівнює, було плюс 7q, стане, було мінус 7q, стане плюс 7q. Є? Ну а зараз знаходимо p, обидві частини рівняння ділимо на 3. 3p поділити на 3 це буде p. То ми записуємо, що p дорівнює, то треба 7q поділити на 3. То ми пишемо 7 третіх q. Є? Ну що ж, ми виразили змінну p через змінну q. А зараз методом підстановки в друге рівняння замість p підставимо 7 третіх q. Записуємо тоді друга дія. Отже, 2p, друге рівняння, 2, що множиться. Замість p пишемо 7 третіх q плюс 9q дорівнює 41. Добре. Ну що ж, 2 множимо на 7, це в нас буде 14. Записуємо як 14 третіх.
Q. Ну і 9 ми запишемо і чисельник і знаменник помножимо на 3, то 9 на 3 це буде 27, то ми записуємо плюс 27 третіх. 9Q це 27 третіх Q. І це дорівнює 41. Є? Добре. Ну що ж, 14 третіх плюс 27 третіх Q. Q можна винести за дужки. Тут знаменник однаковий. Додаємо тоді чисельники. 14 плюс 21. Це буде 37 плюс 4, це буде 41 третя. Записуємо, що 41 третя. 41 третя Q дорівнює 41. Є? Як нам звідси знайти Q? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що Q дорівнює. Продовжуємо тут. Q у нас дорівнює. То ми добуток 41 ділимо на відомий множник на 41 третю. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що Q у нас дорівнює 41. Ми множимо на обернений дріб до 41 третьої, це 3 41. Є. На 41 скорочуємо, і чисельник і знаменник це буде 1. Тоді ми записуємо, що Q у нас дорівнює, вийде 3. Q дорівнює 3. Є? Чудово. Ми знаємо Q, а тоді з другого завдання, з першого завдання ми знаємо, що P це у нас 7 третіх Q. То знаходимо, чому дорівнює P. Записуємо третя дія. То пишемо, що P дорівнює 7 третіх, що множиться на Q, а замість Q пишемо 3. Є? Ну що ж, тут на 3 можна скоротити і чисельник, і знаменник. Це у нас будуть одиниці, то отримаємо, що P дорівнює 7. Є? Чудово. Тобто ми знаємо, що пара чисел, це спочатку у нас P, а потім Q, P дорівнює 7 і Q дорівнює 3, є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння ми розв'язали, записуємо, що пара чисел 7 та Q у нас дорівнює 3 є розв'язком системи рівнянь. Ну а зараз переходимо до четвертого завдання. У нас 6а мінус 7b дорівнює 51 і 2а плюс 3b дорівнює мінус 15. Ну що ж, також по-різному можна робити. Напевно, простіше буде, можливо, з другого рівняння знайти, чому дорівнює а, і підставити у перше рівняння.
Ну добре. Записуємо, що у нас, я запишу перша дія, що 2а, переписую друге рівняння, щоб було зрозуміло, що ми почали, плюс 3b дорівнює мінус 15. Є? Ну що ж, переносимо плюс 3b через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо 2а дорівнює мінус 15 у нас було. Зліва було плюс 3b, справа буде мінус 3b. Є? Ну а зараз обидві частини рівняння ми ділимо на 2. То 2а поділити на а на 2 це буде а. То ми записуємо, що а дорівнює. Нам потрібно мінус 15 поділити на 2. І відняти 3b також потрібно поділити на 2. Є? Я так і залишу. Чому? Бо ми будемо множити на 6, так буде зручно перемножити. Гаразд, записуємо тоді друга дія. Отже, використовуємо зараз перше рівняння 6а. То ми пишемо 6, що множиться. А замість а записуємо те, що ми знайшли. Це буде метод підстановки. Мінус 15 других. Так. Відняти 3b других. Так. Ну і відняти 7b має дорівнювати 51. Записали ми. Добре, зараз на 6 множимо кожен з доданків у дужках. То вийде тоді, перший добуток буде від'ємний, пишемо мінус, то вийде 6, що множиться на 15, у чисельнику, у знаменнику 2, потім знову знак мінус, і 6 множимо на 3b і ділимо на 2. Ну і мінус 7b це дорівнює 51. Є? Ну добре, а зараз скорочуємо на 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1, 6, що ділиться на 2, це буде 3. І тут скорочуємо на 2, 2, що ділиться на 2, це 1, 6, що ділиться на 2, це буде 3. Ну що ж, що ми тоді отримаємо? Мінус 3 помножити на 15, це буде мінус 45. Далі відняти. 3 помножити на 3b, це буде 9b. Так, і відняти 7b, це буде дорівнювати 51. Є? Отже, тут у нас є подібні доданки мінус 9b і мінус 7b. Мінус 9b мінус 7b це буде мінус 16b. Записуємо мінус 16b дорівнює 51. Зліва було 45, а мінус 45, справа буде плюс 45. То пишемо плюс 45.
Є? Записуємо тоді, що якщо 16 мінус 16b дорівнює, я продовжу тут, мінус 16b дорівнює 51 плюс 45, це буде 96. Це дорівнює 96. Є? Знаходимо b, обидві частини рівняння ділимо на мінус 16. Мінус 16b поділити на мінус 16, це буде b. Записуємо дорівнює 96, тоді ми ділимо на мінус 16. Ну що ж, частка буде від'ємна. Записуємо, що b дорівнює мінус 96 поділити на 16, це буде 6. 6 на 10 – 60, 6 на 6 – 36, разом 96. Записуємо, що b дорівнює тоді мінус 6. Ну а зараз в першій дії ми виразили а через b. Якщо ми знаємо b, тепер легко знайти, чому дорівнює а. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, пишемо, що а дорівнює мінус 15 других, пишемо мінус 15 других, відняти 3b, що ділиться на 2, це 3 других b. Пишемо мінус 3 других, що множиться, а замість b пишемо мінус 6. Є? Ну що ж, записуємо, що а тоді дорівнює мінус 15 других відняти. Добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Так, тут ми можемо скоротити на 2. Ну, або навіть не будемо скорочувати, давайте просто 3 на 6 це буде 18, то це буде мінус 18 других. Є? Ну що ж, то ми можемо записати, що а дорівнює мінус 15 других. Відняти мінус 18 других, це додати 18 других. Є? То ми записуємо, що а тоді дорівнює. А тоді дорівнює. Це буде 18 других мінус 15 других, 3 других. 3 других. Або записуємо, що це дорівнює 1,5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел а дорівнює 1,5 і b дорівнює, записуємо b у нас мінус 6. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи з двох лінійних рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.